Чому українці вміють перемагати в битвах, але програють у війнах?
Якщо ми подивимося на добу руїни, це в першу чергу проблема політична і не військова. Держава, яка була утворена, вона була утворена харизматичним лідером на той час Богданом Хмельницьким. Рівних йому не було. Якщо були, то були страчені самим же Хмельницьким. Гетьман Хмельницький хотів владу успадкувати, щоб вона була династична. І Хмельницькі були гетьманами України як монархи. Це не всім було до вподоби в Гетьманщині, але це в розумінні того часу був проект на майбутню стратегічну глибину мати державу стабільну. Ми бачимо абсолютну монархію, це Московія. І Московія тут перемагає в довгостроковій перспективі, тому що не розпорошена влада. В Україні ж сама еліта, вона не однотипна. Багатовекторність. Часть козацької старшини дивиться на Польщу, часть козацької старшини дивиться на Москву, часть дивиться на Швецію, часть на Туреччину. Оцей плюралізм групи інтересів в Україні політично, він і приводив до того, що якийсь табір проти свого внутрішнього опонента намагався знаходити ззовні собі союзника. А от разом єдності не знаходили.